Луганщина також звільняли з міста Зарічне.
двадцятидев'ятирічний Віктор Солодаров воює з дві тисячі п'ятнадцятого, ніс службу в Луганській області.
У них в цьому потенціал трохи більший, але
Згадує перший день повномасштабного вторгнення.
прокинувся від сирени, яка в нас в батальйоні була. Забіжав до мене черговий по батальйону, доповів про те, що щось там незрозуміле відбувається. Я сам в шоці, так, ну, навіть, ну, якби готувалися, да, там і людей готували, але я, ну, как би, особисто там не був готовий, що ось сьогодні там ракетами почнуть мирні міста, міста зранку бомбити. Всі ми зібралися в батальйоні в нас, взяли в руки зброю, отримали Б К і чекали подальших розпоряджень.
Перші бої Віктор на псевдо «Тринадцятий» разом з побратимами зустріли неподалік Рубіжного. То було на початку березня.
Їхали на автобусі на нашому службовому виставляти там позицію, тому що сказали, що вже там заходять з лісопосадки, то ми повинні були зайняти цю лісопосадку. Коли ми під'їжджали до неї, то вже якраз по нам почали, почався, коротше, стрілецький бій. Просто в автобусі. Нас там тридцять військовослужбовців просто повилітали, позаймали там просто понад домами, просто за мусоркою. Після цього вже там розтягнулись, трохи зайняли оборону, але спочатку просто стрілецький бій, от просто на перехресті доріг.
Тринадцятий згадує, тоді відбитися вдалося.
Зустріли так. І мінометний обстріл сразу.
Російські солдати відступили. Стрілкові та мінометні бої в Луганській області відбувалися щодня. Обстрілювали українських бійців із авіації. Віктор каже, російські війська мали більше техніки та особового складу.
Кремінної. Після цього був Майорськ. Ну, я туди... Вони нас просто перестріляли артилерію, ну, в раз двадцять більше, ніж ми. Понятно, що ми, ми обираємо точечні удари, які вже скориговані. Вони так не роблять, вони просто криють квадратами. В них є і там турбуючий вогонь, і просто і щільний вогонь по квадратам. І задіють вони як мінометні батареї, так і гаубиці, ствольну артилерію. Тобто в них в цьому потенціал трохи більший.
Боронили Луганщину, звільняли населені пункти Донеччини, розповідає Віктор.
Потім знову Луганщина, також звільняли з місто Зарічне, населений пункт Зарічне. Потім підступи до Кремінної. Після цього був Майорськ. На Луганському напрямку ми вже доволі таки довго працюємо, ще з грудня дві тисячі двадцять другого року.
Наразі Віктор з побратимами тримають оборону неподалік Кремінної, відбивають атаки піхоти російської армії. Каже, ті не припиняють спроб захопити більше українських територій.
Дуже багато задіяно противника сил. Це і підрозділи «Шторму Зет», і спецпідрозділ «Ахмат», і танкова дев'яноста дивізія, батальйони їхні, і двісті тридцять четверта М, Д Ш П, ну, то есть її також е, батальйони. Тобто, ну, зараз е, і контрактники там працюють, Шторм Z вони просто кидають, як гарматне м'ясо вперед, вони біжать. Он, ми буквально десять хвилин назад е, також працювали там по ним із артилерії. М, От, е, просуваються, шукають наш е, передній край.
Після перемоги чоловік планує продовжувати нести службу. Мріє побачити звільненими від російських окупантів рідний Соледар та міста Луганської області.
Край, ми трохи перемістились, зайняли наших іноді ми теж не зможемо забирати, тому що
Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.